Послання двісті вісімнадцять. Послання для Америки. Прийміть своїх братів і сестер усіх конфесій. Вівторок, одинадцяте жовтня дві тисячі одинадцятого року. п'ятнадцять тридцять. Моя ніжно улюблена дочко, я хочу поспілкуватися з американським народом. Моє послання до них таке. Ви, мої дорогоцінні діти, дуже страждаєте в ці часи. Ви переживаєте очищення, яке необхідне для того, щоб очистити ваші душі. Великі гріхи в Америці, які мучать мене, це гріхи абортів і аморальності плоті. Багато моїх дітей заражені шахраєм, який керує вашими грошовими і політичними системами, прихований за зачиненими дверима. Так багато з вас не усвідомлюють цього факту. Зараз я закликаю вас молитися за необхідне полегшення від їхніх підступних планів по знищенню вашої країни. Молитва, мої діти, допоможе пом'якшити покарання, яке мій Отець розв'яже у світі проти гріха аборту. Моліться, моліться і об'єднайтеся, щоб віддати шану моєму Отцю. Бо об'єднавши разом усі релігії, які шанують мого Отця, Бога Творця світу, ви можете допомогти своїй країні. Ви повинні молитися про прощення і вірити, що ваші молитви будуть почуті відповідно до божественного терміну мого Отця. Обійміть своїх братів і сестер усіх релігійних конфесій, які вірять в Бога Отця, і моліться як один, щоб спокутувати гріхи вашої країни. Діти мої, ваша країна є настільки великою, тому важливо, щоб я міг врятувати якомога більше душ. Я можу зробити це тільки через навернення, яке відбудеться під час попередження, і через ваші молитви і відданість. Зверніться до мене зараз, всі ви, не дискримінуйте релігій один одного, просто довіртеся Богу Отцю, і Він відповість на ваші молитви. Ви, мої дорогоцінні діти, є загубленими. Вам було показано так багато плутанини і представлено спотворену правду про існування Бога Отця. Ви використовуєте релігію як ширму, щоб виливати отруту на тих, які нещасніші за вас. Настав час прийняти правду про те, що тільки через вашу любов до ближнього ви, як народ, зможете повернутися в обійми вашого Творця, Бога Отця.
Я люблю вас з розриваючим співчуттям, усім моїм єством. Я прагну врятувати вас, щоб ви могли увійти в нову і прекрасну еру миру, яка чекає вас на цій землі. Щоб увійти в цей новий рай, ваші душі повинні бути вільними від гріха. Моліться про ласки, щоб шукати прощення за ваші власні гріхи і гріхи, вчинені вашими урядами. Я залишаю вас в мирі і любові, ваш улюблений Спаситель Ісус Христос.